Всім гарної, а головне мирної суботи. У нас сьогодні дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось бачите, ми знаходимося в такому мальовничому куточку нашого селища, тому що нам потрібно було освятити вербичку. Ось така чудова вербичка, під нею я і знімаю це відео. І ось яку чудову, чудовий букет ми наламали. Хто не знає, сьогодні у нас Лазарева субота. Лазарева субота – це свято, коли Ісус Христос, ця верба така розкішна, сотворив диво. Він воскресив уже мертвого свого друга Лазаря, і він ожив. З того дня люди моляться за воскресіння всіх померлих і відмічають цей день як Лазарева субота. А взагалі, уже ввечері на Лазареву суботу можна посвятити вербичку. В цьому році вербна неділя припадає на шосту неділю посту, тринадцятого, післязавтра, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після всяких таких погодних перипетій, нарешті в Україні, зокрема на Київщині в нас, подивіться, яка гарна, чудова пора настала. Як гарно, як красиво. Ми переживали, що й верба у нас десь подінеться, але вербичка, подивіться, яка є. З давен-давен люди любили відмічати це свято. Вони обов'язково заготовлювали, наривали отаку вербу з молитвою і згадували якісь бажання. Вважалося, що просто десь, е, позичити або щоб хтось дав, це було не так чудодійно, як піти самому, відшукати її, знайти, а не купити на базарі. Ну, звичайно, це по можливостях людини. Взагалі, верба – це священне дерево, воно для України є символом, а пов'язуючи його іще з вербною неділею, ми взагалі надаємо йому і цілющих, і якихось таких сил оберегів і так далі. І я багато вам вже розповідала про традиції, які існують, е, при святкуванні вербної неділі, але хочу зупинитися на найцікавіших, на тих, можливо, як-, про які ви і не чули, і не знали. Наприклад, вербна, е, Дівчата, які дуже хочуть вийти заміж, вони мають завтра вранці проснутися до сходу сонця, наламати вербички, потім покласти її біля ліжка, бігом тихесенько вскочити знову ліжко і подумати про своє майбутнє кохання, про те, як би вони хотіли, щоб склалася їхня доля. Кажуть, що це дуже допомагає. Коли вже ви йдете до храму із вербою, відстояли службу, то там уже зовсім інші традиції. Після цього верба набуває суперцілющої сили. Там уже навіть не про традиції, а навіть про такі цілі, можливо, неповторні такі ліки. Наприклад, коли жінка не може довго стати матір'ю, тобто про материнство, вона має там прийняти ці посвячені вербові котики в їжу за спеціальним рецептом. Маленькі відео я буду викладати поступово, так що дуже вам е, раджу слідкувати за моїми відео і щоб вас не втомлювати, на цьому ми поки що перервемося з вами. Всім бажаю гарного дня і не забудьте наламати вербичку, і не забудьте її освятити, щоб в вашій оселі був оберег аж до наступної вербної неділі. Всім гарного дня! Це була Україна, найкраща країна на землі.